Гравець «Динамо» Київ Тарас Михавко потрапив в цікавий світовий топ-10. Українець вважається третім на планеті центральним захисником до 21 року, якого не вистачає в топ-5 лігах планети. Вище Тараса лише бразилець Вітор Рейс та швед Нільс Заттерстрьом. І цікаво, що таку подію гравець «Динамо» відсвяткував своїм третім автоголом в сезоні. Пояснити такий феномен не зміг ні сам гравець, ні Олександр Шовковський, який дав досить жорсткий коментар, ставши на захист юного футболіста.
Залиште його в спокої. В сьогоднішній грі я задоволений його діями, як в плані організації гри, як першим пасом, як він діяв. Мабуть, йому треба пройти через ці випробування і задавайте мені ці питання і не чіпайте його, дайте хлопцеві нормально, нормально. Для мене це не проблема взагалі. Для мене набагато важливіше, хай в кожній грі хтось забиває в свої ворота, а ми будемо забивати 5.